Ми живемо у часи великих змін, і такі часи формують новітню історію та новітніх героїв. Інколи ми навіть не здогадуємось, що чоловік, хлопець, жінка по той бік прилавка насправді є справжнім героєм. Саме з таким героєм, білоцерківцем, нашим земляком, ми сьогодні з вами і поспілкуємось. Доброго дня, Максим.
Пожалуйста. Добрий день.
Хотіла дізнатися у вас, як починалася ваш шлях як військового?
Поначалу повномасштабної війни, то есть, ну, в принципі, я не сразу хотів йти на війну, тому що, ну, як у всіх боязнь, там, всі діла, там, плюс, як то кажуть, ну, в мене опита не було. Ну, я не служив. Добровільно пішов в військкомат, пройшов комісію, ну, все як положено. Ну, так попало, що я попав в морську піхоту. Ну, там, звісно, вже тренування вже пожорстче, звісно, ніж в обичних учебках. Тобто свої стандарти там дуже важко було. Думав, якщо чесно, просто не виживу в ній. Ну,
В якій бригаді ви служили?
36-та бригада, 501 батальйон морської піхоти.
Чим вирізняється служба в морській піхоті від просто піхоти?
Ну, тим, що ми і на воді, в повітрі, і на суші. Той самий десант, тільки морський. Тренування пройшов, ну, далі поїхали на Донецький напрямок.
Куди саме, де ви були?
Під Авдіївкою. Ну, Авдіївський напрямок, а взагалі, якщо так, напрямок Водяне. Наша взагалі задача була прийти, їх вигнати з наших позицій. Получилось, вони вигнали нас, ми вигнали їх, і отакого ця колотнеча туди-сюди була. І, ну, поки я не попав під обстріл.
А яке в тебе поранення?
Іменно переломи справи там, це зі сміщенням, типу, і гомілкові, і, типу, великоберцової цієї кістки. Міну закинули, дрончик залетів, получається, закинув нам, ну, прям в ноги получилося.
Макс, а поки ти лікувався, які прогнози давали лікарі?
Ну, поначалу, як ми приїхали в це Селідово, то есть вони думали, там, чи відрізати, чи не відрізати, ну, якось я так вже мельками, правда, помню. Я пам'ятаю, що той врач, який робив операцію, каже, краще оставить, ну, буде шанс якийсь, що, ну, може, щось заходить. Ну, думав, буде хуже, якщо чесно.
Дивись, ти пройшов реабілітацію, от ти пересуваєшся і на візочку, ти можеш, в принципі, з милицями і сам ходити, так?
На візочку це я, да, я ходжу на милицях, ну, в принципі, вже сам вже потихеньку ступаю на ногу, навіть з одною милицею. Ну, на візочку просто далеко як їздити, то на далекій дистанції я не можу.
Але зараз ти працюєш, тобто ти ведеш практично повноцінне життя, так? Тобто ти ходиш на роботу, ти вдома, там, окрім тих незручностей, які тобі поранення дає, як ти потрапив на роботу?
Ну, я раніше тут робив, це до цього, виходить. Як то кажуть, директриса побачила мене, замдиректора її помічник побачив, ну, просто спитали, чи не можете, там, ну, нам розрішаємо, типу, ну, на возику можна їздити, типу, як графік не нормірований буде. Ну, я вирішив попробувати. Ну, получилось, наче.
Як тебе сприймали після того, як ти з пораненням повернувся в Білу Церкву, уже після поранення, і як ти сприймав навколишнє після війни?
Ну, як сказати.
Була різниця між тим, коли ти от перед тим, як ти поїхав?
Ні, ну, конечно, разница есть.
Ну, для начала я привик, що я там раніше завжди ходив. Тут поначалу мене привезли, я був з апаратом Ілізарова, тобто на ногі отакий апарат стояв. Це год і місяць у мене він був. Я приїхав ще з ним, виходить. То мене возили. Ну, люди, ну, дивилися на мене, ну, хто підходив, дякував, хто ще щось. Ну, бо я в основному як, ну, звісно.
Дякували люди? Які плани в тебе?
Поначалу мені хотілося ще йти далі.
Тобі ще хотілося?
Дуже хотілося. Перший місяць взагалі хотілося, ну, як то кажуть, помсти, помсти, <laughs> да, хотілося дуже.
Чому? Відомстить? Скажи, будь ласка, ти не шкодуєш про те, що ти пішов на війну?
Ні, ну, я не шкодую. Взагалі не шкодую.
Мотивація яка була?
Побистріше цих всіх загарбників оттуда вигнати, щоб в Україні все було добре і вернутися до своєї сім'ї. Сім'я більша мотивація була, щоб до них вернутися.
Що ти можеш порадити хлопцям, чоловікам, які от зараз йдуть?
В Білій Церкві в нас зараз спокійно. Неспокійно це там Донецький, Луганський області, Харківський, там частично Херсонський.
Угу.
Поначалу воно було ну, в будь-якому випадку, якщо вони там не продержать, ті, хто є, ті, хто залишились, вони ж прийдуть сюди. Вони в будь-якому випадку прийдуть сюди. Ну, треба туди йти, ну як не крути. Поки є можливість, йдіть. Та і все. Бо вони прийдуть сюди, буде хуже. То, що кажуть, оружия нема, оружия хватає, просто їм ніхто цього не скаже, що його хватає. Все в нас було, я б сказав, ну, без питань. Все є, все хватає.
Дякую, Максе. Цікаво. Я тобі бажаю вилікуватись, я тобі бажаю зустрітися з родиною і бажаю нам усім перемоги.
Дякую. Ну, взагалі було б отлично. Дякую.
Сучасний герой – це не супермен з надзвичайними здібностями. Це звичайна людина з звичайними мріями та звичайними бажаннями, яку нелегко вирізнити з-поміж інших. І ми повинні бути вдячні їм за те, що можемо жити під спокійним небом Білої Церкви.